Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Мені трошки незручно, буду ось так, добре? Тому що вигулюю зараз Дусю, пішли ми з нею трошки прогулятися. Та хочу з вами поговорити. Хочу з вами, знаєте, чим поділитися? Психоемоційний стан. Ви знаєте, я себе спіймала на думці, дуже гарній думці. Сьогодні у нас Україна була під черговим обстрілом ракетним від Російської Федерації. І в кожному місті сьогодні було неспокійно. І я знаю стан моїх дівчат, які також це все переживають. Але ми, кожен з нас переживає по-різному. І ось хотіла з вами поділитися цим психоемоційним станом, який саме був на зараз. Сьогодні було дуже гучно. Ну, те, що я порахувала, це було п'ять або шість бахів. Ну, те, що я ще, як то кажуть, чула. А скільки їх було, ну, я думаю, що більше. Чула свіст ракети. Ну і буквально через дві хвилини, ой, дві секунди десь було бабах. Ну, тобто я розумію, що це прильот. Тому що як працює П П О, вже ми трошки відрізняємо зовсім інші звуки. Ніколи не думала, що буду в двадцять першому столітті розрізняти звуки ракети і звуки ракет П П О. Але це наше таке сьогодення. Сьогодні не про це. Сьогодні був атакований ракетний обстріл міста Кременчук. Е, ну, сама не, не знаю, знаю, що біля мене десь зараз, ну, піду прогуляюсь в той район, де думаю, що, скоріш за все, був прильот. Ну, можливо, я можу помилятися, тому що коли вибухи лунають, чутно по всьому місту і десь громче, десь тиш-, тихіше, але стовп диму був саме в моєму районі. В телеграм-каналах прочитала, що полетіли вікна. Дуся, іди сюди. Полетіли вікна, горя-, горіли автівки людей. І одна моя знайома, вона працює в медичному закладі, сказала, що зараз в реанімації знаходиться жінка шістдесят шість років, поранення плеча, рвана рана, і ще якісь є моменти. Тому зараз рятують життя цій людині.
Ну, наче десь в цьому районі це все сталося, ну, поки не бачу. Але стовп дима, коли мені дзвонили мої знайомі, кажуть, Олена, десь в твоєму районі. Що я хочу, про що я хочу з вами сьогодні поспілкуватися і як саме ось такі м, критичні стани впливають на нашу нервову систему. Ну, звісно, що після закінчення війни ми з вами не будемо в гарному емоційному стані, і ми можемо собі допомогти, я вам вже розповідала, да, подорожі, переключати увагу на родину, на рідних, з ким хочеться спілкуватися. А зараз, Дуся, пішли. А зараз, знаєте, мене, як показує практика, не хочеться взагалі ні з ким спілкуватися. От, маючи свій YouTube канал, я знаходжу, скажімо так, віддушину саме у веденні свого каналу. І записуючи такі відео, я розмовляю з вами. Да, я вас не бачу, але я відчуваю вашу енергетику від вас. Дуже гарно і позитивно. І дуже вам дякую за слова підтримки, де ви зранку розривали мій дірект. Все добре. Так от, про емоційний стан. Ви знаєте, раніше, коли на початку війни, протягом цього часу повномасштабного вторгнення, у мене було таке, знаєте, я себе стримувала, ледь, навіть не стримувала, ледь стримувала, щоб не заїдати стрес. Ну і на початку війни зі мною таке сталося, що я саме заїдала стрес і за місяць наїла сім кілограмів. Але дякувати, не знаю, зозуленьки своїй, супроводу, в якому я була, я попросила свою колегу-нутриціолога піти на супровід з нею. І мені це допомогло викарабкатись. Ну і саме так і працюють мої марафони, де дівчатка йдуть на супровод і таким чином рятують себе і допомагають собі. Так, у черговий раз, коли сьогодні сталася велика масштабна ракетна атака, я, мабуть, вперше за весь час, ви ж знаєте, що постійно літають шлюхеди, каструпалки. Ну, це все, як то кажуть, реалії життя. Але завжди лячно, ну, якось можна перенести це. Да? Я себе стримувала, щоб ніде не піти, нічого не схом'ячити. Навіть таку тактику випрацювала, нічого не купляю, смаколиків. Якщо якийсь смаколик є, він на роботі, там до кави можу взяти, якусь цукерочку в шоколаді собі купити, сухофрукт в шоколаді. А, так ось, так, а куди ми з тобою, Дуся, підемо? Куди ми підемо? Пішли. Пішли ось так. Пішли, мабуть, отак, да. Пішли отак. Ну, в тому районі, де було дуже гучно, можливо, десь далі в дворах. Е, бо, я ж кажу, і машини погоріли, і жінка В реанімації, десь, мабуть, всередині, в глибині. Ну, ми не будемо ходити і роздивлятися. Так ось, сьогодні, вперше, мабуть, за все весь час, я не пішла щось хам'ячити. А знаєте, як я зробила? Я про, ну, як вже був відбій повітряної тривоги, я швиденько почистила зуби, привела себе до ладу і зробила собі маску. А потім вімкнула голосну музику і почала прибирати. І ви знаєте, вперше мені не захотілося, не те, що не захотілося, навіть я для себе почала поступово усвідомлювати, що, ну, на жаль, ми живемо в такому часі, і заїдати – це не, не мій випадок. І саме зниження рівню гормону кортизол спрацювало, спрацювало фізичне навантаження і бажання зробити для себе щось приємне. Я зробила масочку. Я фото кину на аватарочку. Уявляєте, як змінюється е, мислення, коли ти знаходишся на цьому шляху, е, коли ти знаходишся в роботі. І от саме зниження ваги і психоемоційний стан також залежить від нас. Тому намагайтеся ще додатково і собі допомагати. Десь вговорювати себе, десь мотивувати своїми аналізами. Да? Це дуже допомагає, дівчат. Мені, і от я зараз в процесі зниження ваги знаходилась два роки і вже більше трьох років на утриманні. І ви знаєте, от саме тільки постійна робота над собою дає такі результати. Тому дуже хочу, щоб у вас також, досить сюди, щоб у вас також, знаєте, поступово випрацьовувалось розуміння чіткого, що це здоров'я. І навіть ось таку, такі негаразди ви обов'язково переживете і обов'язково все буде добре. Тому допомагайте собі, рухайтесь, ходіть більше. Е, як я кажу, вигулюйте мітохондрії. Це дуже і дуже допомагає. І я вас всіх міцно обіймаю. Хто додивився це відео до кінця, напишіть, бо це таке, знаєте, крик душі. Хотілося цю емоцію, цією емоцією поділитися з вами. І розкажіть, як ви переживаєте ось такі стресові ситуації під час обстрілів, під час війни. Поділіться в коментарях, в коментарях, я теж почитаю. І я вас всіх міцно-міцно обіймаю. Тримаймося. Всім па-па.